Тому орудувати має низку значень, ви можете їх побачити, тих чотири значення перед вами. Посмакуйте, що означає це, цей інфінітив. Перше значення – це вправно діяти. Боже, як гарно, що тут жодного слова чужого походження немає. Вправно діяти. Друге – це заправляти, розпоряджатися, розпоряджатися чим, керувати, правити, ким чим-небудь. Четверте – виявляти діяльність, діяти. Зверніть увагу на цей звукокомплекс «і я», який конче мав би бути у словах чужого походження – соціальний, матеріальний, артеріальний, тому що це система нашої мови, і якщо щось чуже заходить у нашу мову, то воно має жити за законами нашої мови. Похідники цього інфінітива, ось маєте розкішні похідники, від орудувати оружжя, зброя, оружина, рушниця, оружний, озброєний, оружно, зі зброєю в руках.